Ех, чудова погода сьогодні, друзі, чудова. Дивіться, яке сонечко сьогодні світить. Гарний день, друзі. Гарний. Вітер, правда, трошки є, але це нічого. Я ще не такий, прошле відео у мене ще не такий вітер був. 5-6 метрів, мабуть, було, і то, я думаю, непогане відео вийде. Голос все нормально там, все-таки вітрозащита своє робить. Ну, а сьогодні вже, може, 2-4 метри буде. І це добре. Що, друзі, я на річці. Доброго дня, друзі. Ех, чудова погодка сьогодні, чудовенька, сонечко, тепло. Лід є трохи, бачите, в затоні ще стоїть. Ну, він такий слабенький вже. Мені головне, щоб на руслі і на ямах не було льоду. Та все остальне мене не цікавить, друзі. Так, ну що, друзі, боковий кивочок. Як завжди, боковий кивочок, друзі. Наче снасті я поки не признаю. Можна було б, звісно, і попробувати на спінінг, попробувати якимось ультралайтом пройтися теж цієї ями. Ну, я це не буду робити, друзі. У мене все є це. Я дуже поважаю цю снасть. Боковий кивок. І на даний момент для мене кращої снасті поки не існує. Іменно в цю пору. Все, друзі, зараз, мабуть, почнемо з цього місця. Дуже гарне місце, б'є сонце гарно мені. Сьогодні у очі, звісно, буде бити, не знаю, як воно тут буде. Я думаю, щось будемо бачити. Ну що, друзі, зараз розматуємо нашу удочку. Не знаю, мормишечку, мабуть, поміняю. Поставлю сьогодні чорненьку. Безмотилочку таку, ну, типа і без мотилка, вроді би і ні. Зараз щось поміняю. Це я ловив прошлої рибалки, така ось серебристая. Тоже чудово вона себе зарекомендувала, в принципі, в прошлый раз. Ну, я її поміняю, тому що сьогодні дуже така ярка погода. Я думаю, треба щось таке більш темніше поставити. Все, друзі, зараз все оснастим, прив'яжу нову мормишечку, включуся і будемо рибачити. Ну а вам, друзі, приємного перегляду. Думаю, що і сьогодні буде гарна рибалочка, буде на що глянути.
Ну що, друзі, все, удочка вже склав. Ось така в мене лесочка Sherman Pro 140, 0,148, 0,148 мм. Хороша лесочка така. Мені подобається. Мормишечка у нас сьогодні ось така чорненька. Вона і прошлої рибалки в мене була прив'язана зразу, але дуже багато було сходів, я її відв'язав, друзі. Не знаю, попробуємо сьогодні, може, просто такий день був. Я на її раз уже ловив, і пам'ятаєте, мене щука откусила именно на цій ямі ось таку мормишечку. І мене тоді сходу практично не було, по-моєму. Може, один, а може, навіть не було, я не пам'ятаю. Так що, друзі, будемо сьогодні пробувати її. Чудова мормишечка. Вона навіть без мотилочка, даже на пусту мормишечку теж окунька був поймав. Все, друзі, зараз цепляємо сюди пару мотильков, пару опаришів і будемо починати тягати окуней. Так, друзі, поцепив три мотелика і одну піночку. Все, друзі, пробуємо. Ех, як сонце в очі б'є. Ну це тільки тут. Я думаю, далі там більш таких не буде місць, що буде там мішати сонечко. Це таки ця ямка. Я там далі, наверное, теж. Ні, ну там буде камиші, там, наверное, точно не буде мішати. Не знаю, чи вам видно. Мені то ще поки трошки видно. Кивка поблискує. Він мене лавсановий білий кивок, то воно отражається хорошо на воді. На темному там вон той берег. Такий тінь падає з берега на воду, то мені добре на їй видно. На той воді темної. А вже як чуть вище щось подимаєш, то вже, да, вже погано. Вже треба прищуруватися. Так що, друзі, що у нас сьогодні буде, як ви думаєте? Я думаю, щось буде. Щось буде клювати. Не може бути, щоб такого. Щоб нічого ми сьогодні не піймали. Ось він. Бачите? <laughs> Красавчик. Іди сюди. Що він? Ох ти. Що я? Та що таке? Що таке тут уже? Що за путанина? Куди? В яку сторону? В другу. Обратно. Обратно. Опа. Іди, красунчик, хватить гойдатися. <laughs> Ну, такого коня ми, звісно, випустимо. Це не наш розмір, друзі. Ми таких не беремо. Ми таких, друзі, в даний момент не беремо. Ух, ти паразит з'їв. Ладно, хай буде. Їж, їж, ти заслужив. Гарненька покльовочка була, ти заслужив. Два мотилька осталось, я думаю, хватить. Закинемо, побачимо.
Опа. Ну що, друзі, перша проводочка і зразу же окунчик. Правда, не нашого розміру, ну нічого, зато покльовочку побачили, гарненька, чітко наш изгиб гарний був, чук. Легенький, правда, ударчик, ну такий, ну на зимній кивочок було б видно, допустим, якщо на зимню вудочку. Хорошо. Хорошенька була клювачка. Хорошо було видно удар і зразу же ж конкретний изгиб, такий, як положено, взяв у рот і держав. О, знову, бачили, да? Гарна покльовка була. Ну, такі самі, наверное, чуть-чуть більші. Чуть-чуть більшенькі. А хто б'є сонце в очі. <laughs> Ні, це і гарний вже. Це вже хороший, друзі. Цього можна вже взяти даже. Це вже такі ладошка. Ні, не візьму. Ще він не дорос. Ще він не дорос, як на мене. На мою думку. А два закидання і дві риби, представляєте? Дуже рідко буває. Ну як рідко? Ну не рідко, в принципі, але на цій ямі я так, в принципі, не ловив. Тут мені вдавалося одного, два зловити за все время. Я имею, скільки, допустим, я тут закидаю, багато протяжу ловлю. Ну, одну-дві покльовки я тут можу побачити, а це, бачите, такі два закиди і зразу два окуні. Сьогодні гарна погода, тепла. Я думаю, він сьогодні буде ходити, ворушитися хорошо. Вчора було теж тепло, в принципі. Це, видать, трава. А це вже покльовка. О, це вже наш. Це вже явно, що наш окунь. Такого ми вже візьмемо. Бачите, все більше і більше і більше і більше. <laughs> З кожним закиданням все більше і більше. Ну це вже, да, це вже ладошка така железна, друзі. Бачите, як гарненько бере. Це вже наш. Олеж, віддихни. Ну що, ще ж, вроді би наживка непогана таке. І вже додати щось і попробую ще. Поки все добре складається. Мормишечка працює, друзі. Вона працює як і без мотилка, як і... О, знову. Бачите, які. Бачите, що не закидання, так і риба. Що не закидання, так і риба. Цього відпускаємо. Це малий. Це малий. Я надіюсь, це не цей ж самий бере. Окуня багато в річці є. Особливо такої, як оце я ловлю зараз. То його взагалі дуже багато. Да й великі є. Так, ну що. Працюємо, працюємо.
Да. Поки все складається непогано, друзі. В нашому ділі що саме головне? Саме головне покльовки, клювачки. Конечно, хочеться гарну рибу потягати. Но і цей окунчик теж дає сопротивление хороше. Такий, знаєте, о, яка клювака резка. О! <laughs> Нічого не бачу, що воно таке раз напроти сонця. О, це теж наш. Це теж наш окунець. Хороший. Ладошка. Гарний. Іде. Так, все, треба міняти насадку. Вже добре пожували вони. Так, давайте ще разочок кинемо. Так ось сюди і будемо натягувати так. Попробуємо. З глибини сейчас. Сейчас должна быть поклевочка здесь в цьому районе. Если. За того десь воно і клювало. Да, ось бачите, йде на підйом. Вже даже згинається більш крепше. Крепше згинається кивок, уже видно. Тянеться под горку, якби виходить, як на підйомчик підіймається. Так як ото грузиком протягуєте фідером, шукаєте дно, так само і тут квіртіп вже більш так згибається, тяжче тянуть. Так само і тут вже кивок більш так крепше згибається. Зараз вже вирівнявся, бачите, йде вже по прямой видно. Вже ровніше дно пішло. Но покльовок нема, друзі. Все, друзі, міняємо місце. Так, щось не видно. Щось нема. Нема покльовок. Нема. Друге закидання і холостую. Ну, давайте ще щось таке. Ще будемо пробувати. Не може бути такого, щоб тут не було риби. Не може бути, щоб тут окуня не було. Надо його роззадорити. Тут завжди він з першого разу не клює, це треба його так трошечки його посердить, щоб він сердитий став. Тоді він починає хапати.
Видать, він ще не поняв її, не в гуморі сьогодні. Ладно. Зараз ми ще так протягнемо понад цією травою. Там ще й глибоко, бляха. Да, ще й глибина хороша. Бачите, туди глибше, чим де. О, це вже є. Бачите? Ось він. Хороший. Хороший, друзі. Хороший апарат. Ох, який гарний окуняка. Іди сюди, іди, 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 іди. Бачите, ж під самою травою там його взяв. Ух, змій. Бачите, як гарненько за верхню губу. Хрена зайде, хрена з два. Губа там сумасшедша. Так, ну що, пробуємо, друзі, пробуємо. Ще три проводки зробив. Покльовки поки не побачив. Зараз буду тут між травою просто на опускання буду пробувати. Просто на опускання зараз між травичкою попробуємо. Може, буде десь стоять. Не знаю, що це трава, коли є, бачите. Це маленьке. Такого ми випускаємо, друзі. Це не наш розмір. Таких ми не беремо. Гарненько взяв. Все. Насадка вся ціла, невредима. Пливи. Пливи, мой гарненький красавчик. Так, що ж таке? Де це наші храпачі сьогодні? Що їх не видно? Мелочевочка. Довби. Сьогодні день молодежи, наверное. Сьогодні вона. О, бачите, тик. Ну, головне кльов. Мені саме головне кльов, братці, якщо чесно. Ну, таке. Покльовочки, покльовочки. Серед зими, друзі, на довгу удочку. Це я вам скажу, за щастя ж покльовку побачить. Чесно вам скажу.
Зараз треба сидіти десь на затоні. Льот сантиметрів 20-25 такий, щоб був. <laughs> Щоб буром. А воно, бляха, взагалі льоду немає. Там якісь сантиметрів 5, може зараз, я не знаю, чи навіть ходять зараз по ньому. Я їхав на ставку, то нікого не було. Обично там якісь жерлиці стоять, я то бачу, нікого не було забрати жерлиці. Вони там обично не вилазять, ті жерлиці. Це немає, голо бачу. Видать, вже опасний льод. Та я був позавчора. Теж на його виходив, він потріскує, я бачу, такий матовий став, крихкий. Думаю, ні, не буду я рибачити, я поїхав на річку і надубасив окуньов на боковий кивок. Це у мене удочка, тобто боковий кивок у мене завжди безпроіграшний варіант. Щось завжди я на нього піймаю, друзі. О, знову покльовка. О, є. О, це вже наша риба. Це вже наш. Це вже наш окунчик, друзі. Дождалися. Бачите, який. Ладоха железная. Так, надо вже опариш. Мотильки давай, бо вже немає вже світла. Все, піде, це піде. Так, друзі, ну що, ще тут попробуємо. Попробуємо, що робити. Тоже часом покльовував окунець, непогано, в принципі, клював. Є. Бачите, на протяжки моментально. Зразу є. От любить він таке, понимаете, з дна йому давай з дна. І все. Дно він любить. Наш. Ладошечка. Ой, бляха. Два парика. Дай ему протяжечку и все. Понимаете? Ну, давайте будем протягивать, что робити. Протяжками заниматься. Все, друзья, на сегодня это все. Идем дальше. Так, друзья, ну что ж. Прийшов я сюди на це місце. Тут я теж гарно окуня ловив колись.
По-моєму, в прошлій рибалці я теж сюди заходив. Да, був я тут теж, на цьому місці. Ловив. Не знаю, не пам'ятаю, що я тут зловив. Наверно, одненько зловив вроді би. О, бачите. Зразу клювака. Тільки кину. А, це плотвичка. Це пліточка, друзі. Чи красноперка, ні, плотвичка. Бачите. Красавиця плотвичка клюнула. Сходу тако кинув, тако тук. І клювака. Одного опариша з'їла. Гарненька, гарненька ладошка. Так, що у нас там де? Що у нас там білий остався, червоненько по цепі. Опариші у мене вже заканчуються. Мої піночки травневі. <laughs> Представте, скільки лежать, хоч би хни їм. Ну як, вони вже, звісно, трошки не такі вже. Вони трошки зморщились. Але ще почувають себе непогано, я бачу. Ще навіть шевеляться, бачите як. Так, друзі. Ще одне чудове місто. Сонечко у нас вже на закаті. Осталось буквально ще півчасика для рибалочки. І все. Не більш, наверное. Що там у нас? Буде клівачка? Да. Є. О. Наш. Наш или не наш? Що скажете? Що ви скажете? Берем или не берем? <laughs> Хай пливе. Хай віддихає, хай гуляє, хай росте. Хай ще росте, друзі. Так. Хай ще трошки підросте.
Маловато сьогодні гарних окунів. В основному такі, як оце ладошечка до ладошечки. Багато я вже їх сьогодні втопив, звісно. Не скажу, що кльова не було, був кльов, мелоч клювала дуже багато таких, взагалі маленьких живцових окунців дуже багато було. Я ж явно, що я вам все його не показувати не буду, друзі, тому що самі розумієте, що це буде цілий художественний фільм, друзі. Так що виберемо, що лучше. Виберу, що лучше, то я вам покажу. Так, ну що, буде ще клюваки чи не будуть? Це після того, як зловив окунця, вже разів 5 протягнув, немає. Це зараз побачив, що тут. Ось гарненько так закинув, хорошо, аж під той берег. Почти. І протягую до себе. Буває так чітко срабатує, воно десь там із середини він починає хапати. Все-таки десь метрів 5, о, є, бачите? Метрів 5 все-таки протягую по дні. І це дуже далеко. Ну такі є, бачите, ось опять таки. Опять таки окунець, який треба випустити. Так, треба одненько ще опариша додати. Да, часу все менше і менше, друзі. Вже сонечко зайшло. Почти сховалося. Чуть-чуть тако виглядає диск із-за дерев. У нас рибка не хоче мене радувати сьогодні. Гарна риба покльовками. Но все одно мені приємно, що вона клює. Приємно, друзі, що клює серед зими. О, це вже клювака. Бачите? Ну, взяв. І знову ж таки, окунчик, який треба випустити. Бачите? Ті, бачите, до ладошечки, ну він ще не те. Ще не він не вирос. Ще він не дорос до того розміру, якого я беру. Так він тут везде є. Іменно на цьому розливі. Самі... О, бачите, як клювака. Ух ти! О, це вже наша риба. Це вже він. Це вже він, друзі. Покльовка була жорстка, хороша така. Отдай удочку називалася. Покльовка була отдай удочку, друзі. Все. О. Де ти раніше був? Де ти раніше був, а? Змій.
Так, друзі. Щось довбе, не можу взяти. Хтось за мною балується. Хтось за мною дуже такий малий О, клювачка. О, це вже. Іди сюди давай. Не балуйся. Ну це ж не ти балуєшся так, правильно ж? Звісно, що не він. Це хорошенький. Цей піде на уху. Це ладонечка. Це ладошечка. Іди туди, до свого кореша. Ну, париша хапають. Я говорю, що окунь тут є на вечір. Ось бачите, тут тільки сонце зайшло і не стало сонечка, і почав окунець покльовувати. Я думаю, що він там на тих ямках теж він клював, де я був у сонце ловив. Він там би краще клював би. Зараз він буде клювати, ось ще якісь минут 15-20 в мене є, ще поки видно, він буде зараз клювати. О, бачите, знову. О, це вже щось гарне. Оце воно. Це він. Це, друзі, він. <laughs> Бачите, тако сходу тако чуть-чуть телепнув пару раз. Пару раз телепнув і такий красунчик хапнув. Ну, це вже достойний окунчик. Це вже наша риба. А, ну що? Що воно, вечірній виход, як ви думаєте? Я думаю, що да. По-любому вечірній виход пішов. Тому що дуже часто є покльовки. Тако закидаєш пару, чуть протягуєш і зразу вже покльовочка. Ну я кажу не за кожним закидом, а я имею тільки закину, зразу бум, чуть протягнув і тум, покльовка. Вони мене клюють не за кожним, ну, не за кожним забросом, но 3-4 заброси, дивись, покльовка. 3, 4, 2, як коли. О, знов клювака. Гроші. Бачите? Пішов гарний окунь брати, о, які круги наматує. Поняли? Вечірній виход, друзі. Дождався я, дождався його. Все вони. Вечірні окуньки. Прийшла стайка таких окуньов. О, туди їх. На два опариші. Последнє, друзі, закидання, тому що я вже навіть кивка погано бачу. Вже доловився, так хотів заранше приїхати. І так воно мене це затягує, цей азартна рибалка. Цей боковий кивочок, я до чого я його люблю, що вам це навіть не передати. Самая моя найулюбленіша снасть. Я її ловив би і літом, і осінню, і зимою. Ну, таке, знаєте, на кожний сезон є свої снасті. І теж я їми люблю. Я взагалі на все люблю ловити, в принципі. На боковий кивок у мене на першому місці, друзі.
Все, друзі, на сьогодні все. Буду сворачиваться. Уже темно. Ну його нафіг. Такий на сьогодні улов, друзі. Самі більші. Може, грам под 200. Оце такі ось даже попадалися. На ладошку більше, ніж на ладошку, конечно. Оце такі ладонька. В общем, не знаю, десяток, наверное, их тут я зараз посчитаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це плотвичка. 9, 10, 11 окунців і одна плотвичка. Такий улов сьогодні в мене. Все, друзі, на сьогодні все. Вже темно, <laughs> треба їхати додому. Я не знаю, чи ви мене бачите там у камеру. Я думаю, що видно ще. В общем, друзі, така рибалочка непогано вийшла. Рибка клювала. Ну, звісно, дуже багато мелкої риби було сьогодні. Ну і попадали, бачили самі непогані окунці. Я думаю, все одно рибалка сьогодні довольна. Я завжди рибалкою довольний, <laughs> яка б вона не була. Тому що я просто чисто їду віддихати. Такі діла, друзі. В общем, всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі. Мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Ну і до побачення.